Огляд нового надходження в компанії AutoFocus. Audi A три в кузові хетчбек. Комплектація S-Line. Повністю затонована, на гарних литих дисках, чорний колір, затоновані ліхтарі. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску з пробігом триста п'ятнадцять тисяч. Повністю обслужений по техніці. Замінено рідину в А К П П, всі рідини по двигуну. Поміняно ланцюг Г Р М двадцять тисяч назад. Останнє сервісне Т О було заміна масла в двигуні та фільтрів п'ять тисяч кілометрів назад. Автомобіль в гарному стані по салону. З такими крутими сідушечками. S-Line, комбінований салон, шкіра плюс тканина, сідушки з підтримками. Задній ряд ось так виглядає. Є центральний подлокотник. В автомобілі є мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, шестиступенева механічна коробка передач, U S B A U X, приборочка без помилок, триста п'ятнадцять тисяч кілометрів, датчик світла присутній, електро склопідйомнички та електродзеркала. Ця краса продається за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ. Більш детальна інформація за посиланням в описі. Даний автомобіль продається за готівку, за безготівку, можливий обмін або викуп за криптовалюту. Приїжджайте оглядати та тестувати.